В Росії цей чоловік – зірка. Він називає себе Noize MC. Сьогодні він зробив у Москві спонтанний вуличний концерт. Репер вже 2 роки поспіль бере участь у масових антикремлівських протестах. Зараз він виступає проти війни Путіна з Україною. За це його люблять фанати. За це на нього тиснуть згори.
Это, к счастью, не похоже на какие-то настоящие репрессии.
Це, на щастя, не схоже на якісь справжні репресії. Сподіваюсь, що до цього не дійде. Ми робимо те, що повинні, граємо свою музику, виступаємо для людей і робимо це у різні способи.
Надеюсь, что до этого не дойдет. Мы делаем то, что должны, играем свою музыку, выступаем для людей, делаем это разными способами, и пока мы можем это делать, мы будем это делать.
І поки ми можемо це робити, ми будемо це робити.
Вірні Кремлю засоби масової інформації зчинили на нього травлю, а після його виступу в Україні його називають не інакше як зрадником батьківщини. У Вікторії Холодової схожа історія. Вона разом із друзями керує альтернативним театром у Москві – «Театр Док». Цього вечора вони грають п'єсу під назвою «Відпустка в Криму». За сценарієм одна турагенція зазиває людей відпочивати на півострові. Рекламна кампанія проходить під гаслом «Крим наш!». Наприкінці п'єси слогани звучать майже як кремлівська пропаганда. Театр Док, так би мовити, тримає дзеркало перед обличчям російського суспільства. Московська влада розірвала контракти з трупою на оренду приміщення. Театрали мають виїхати щонайпізніше в грудні.
Чем больше давят, да, тем больше мы становимся сильнее.
Чим більше тиснуть, тим сильнішими ми стаємо.
Любая проблема, она не просто закаляет, она позволяет выйти на новый уровень развития.
Ця проблема нас не просто загартовує, вона дозволяє вийти на інший рівень розвитку.
<laughs> Так что другой вопрос, что, конечно, это все нервирует, это же нервирует всех, ну, работает в имеет к нему отношение, потому что неясность, непонятность.
Інше питання – це все дуже нервує, нервує усіх, хто працює в театр ДОК або має до нього стосунок, бо це все невизначеність.
Простір для критики щодня звужується, це відчуває і Noize MC. Тим часом по Росії покотилась нова хвиля патріотизму та гордості за країну.
Странную, опять же, для меня гордость по поводу там присоединения Крыма или каких-то других событий.
Дивна для мене ця гордість щодо приєднання Криму чи якихось інших подій.
В общем, все это для меня дико, и я надеюсь, что очень скоро у людей спадет пелена наконец с глаз, и очень многим станет очень стыдно.
Все це для мене дико, і я сподіваюсь, що дуже скоро в людей спаде з очей ця ширма і дуже багатьом стане дуже соромно.
Дедалі рідше чиновники дозволяють Noize MC проводити концерти. Іноді міліція влаштовує обшуки, іншого разу забороняє концерти через анонімні повідомлення про замінування, а часом через те, що вважає фанатів співака небезпечними. Попри це, Noize MC хоче грати далі, як в Росії, так і в Україні.